І компанії. Тобто я так натякаю, знаєте, тобто якусь даю сатисфакцію, тому ясно, що мені це писалось гарно, дуже, знаєш, так натхненно. Ця частина моя улюблена, і ви теж побачите, вона буде прошивати оці частини, які реальності нашої, так? І вам буде якось це буде так, знаєте, підкріплююче, цікаво, воно відбувається все десь в лісі, в Бургундії, і ми розуміємо відголоски, коли герой розповідає цій маленькій дівчинці щось про війну, каже, про що не треба питати військових, так, розказує про якихось своїх побратимів. А, і, ну, власне, отакий світ після війни, мені здається, я десь, чи я лишила, чи, чи забрала, але це теж така рефлексія була французів, що росіяни стали тепер в Європі, знаєте, оце як їхньою ж мовою ім'я нарицательної, як для нас в дитинстві були наші і німці, та, оце типу фашисти і наші, от типу от їх так і сприймають. І я це також була якось свідком того, що маленький хлопчик, ну, може твого віку, може ще менший, грався, і там, ну, ніби в них така була іграшкова армія, і він казав: «Путін, армія Путіна, я тебе переможу». Але не казав росіяни, до речі. Це от досі видно, що вони розділяють, що росіяни можуть бути, типу, хороші, ну, да, типу, Гітлер поганий, німці хороші, але хтось влаштував Аушвіц, напевно, Гітлер своїми руками, да, з Гіммлером на пару.
Я ще, власне, в цій
І це теж таке питання, чи ти погоджуєшся потім все життя так жити, чи все-таки, коли ти навіть на будь-якому етапі розумієш, що тобі це не ок, ти можеш згадати себе, можеш згадати, на що ти вчилась, які в тебе є скіли, як тобі класно мати свої кошти, щоб піти їх витратити. І от там, на прикладі як Віри, архітекторки, так, так і цієї Аньки, яка живе в них, яка взагалі в Києві заробляла більше, ніж чоловік, але він її там щось хірасив за там нові туфлі чи плаття, вона їх там закидала під диван, мнула плаття, щоб сказати йому, та ні, ти що, воно старе, тобто, виявляєте, і це правда, це таке не придумаєш просто. А він казав, ти що, ми ж за ці гроші могли ванну плиткою обкласти, так? І відповідно вона віддавала особливого благословення. Єдина поступка, на яку пішли е, молодята, щоб витягнути патріарха з ліжка в кафе «Кристал», це обіцянка назвати первістка на його честь. Тоді він відмахнувся і начебто про все забув. А коли народився онук, дід був уже тут, як тут, під пологовим, вимахуючи прив'ялими трояндами в целофані й шматком гофрованого картону зі старанно виведеним.
Так само.